WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це серіал проект «Як накачатись», нова серія. В сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам тренування на перекладині та брусах, саме просте, швидке і дієве, з яким можливо набагато ефективніше та швидше підкачати м'язи рук, біцепси, тріцепси, дельти, плечі, груди, спину. Більше всього прокачаються руки, груди та спина, але всі інші м'язи комплексно задіються завжди в самих класичних таких тренуваннях, де є підтягування на перекладині та віджимання на брусах. В даному тренуванні буде віджимання від перекладини ще й до того всього. Тобто це не саме-саме класичне тренування, але воно доволі класичне і схожі вже тренування були в проєкті в початку перших місяців серії. Зараз просто хто не знають, не слухали, не бачили, то суть тренування проста. Потрібно зробити одне підтягування максимально довге по часу. У мене це приблизно вийшло зробити за 60 секунд, тобто одна хвилина. У когось по часу це буде 30 секунд, у когось 10 секунд, у когось навіть 15. Хто, можливо, може більше, ніж хвилину підтягуватись, пробуйте більше навіть, ніж хвилину підтягуватись. Це дуже навіть добре. Тобто суть в тому, щоб зробити максимальну допустиму кількість секунд одного підтягування і при цьому, звичайно, що далі могти робити і наступні вправи. Тобто це одна тільки з вправ. Взагалі на перекладині це сетове тренування, тобто декілька вправ. Зазвичай сет – це 3 вправи, але тут їх аж 4. 4 сет. Так воно називається. І після першого підтягування одразу через секунду, 2, 5 секунд, можливо, взагалі інтуїтивно відпочивати між кожною вправою, якщо потрібно віддихатись, або є відчуття того, що не вистачає витривалості, сили чи чогось іншого, то відпочивайте не більше, ніж ту ж саму хвилину. Якщо, для прикладу, робив хвилину, то не більше хвилини потрібно відпочивати, тому що м'язи тоді просто охолоджуються і немає сенсу робити далі таке тренування. Воно має бути інтенсивне і з невеликим відпочинком. Віддалі без відпочинку взагалі, але знаю, ці вправи дуже важкі, повільні віджимання та підтягування, тому інколи дійсно потрібно відпочити певну кількість секунд, навіть якщо це невелика кількість секунд. Друга вправа – це віджимання від перекладини повільне, негативне. Треба поставити руки ширше, ніж ширина плечей. Можливо, робити взагалі віджимання від перекладини по-різному. Приблизно, якщо, наприклад, першу вправу зробив хвилину, якщо будете робити 30 секунд, то другу вправу теж робіть 30 секунд. Якщо першу вправу будете робити 15 секунд, то другу, третю, четверту також робіть таку ж саму кількість секунд. Якщо воно не буде виходити, тобто в мене, наприклад, друга вправа, третя, четверта, стільки часу не зміг зробити, як першу вправу. Але навіть з цим усім все рівно потрібно старатися робити як в першій вправі по кількості секунд, так і в кожній наступній. Після другої вправи мені захотілося більше трохи часу відпочити, ніж 2 секунди. Відчував, що потрібно це, тому що не вистачало там сили витривалості чи чогось іншого. І от це якраз є хороший приклад цього тренування. Тут нон-стопом зняти відео одним дублем цього конкретного підходу, іншого також, тому зможете 100% зрозуміти, як приблизно воно відбувається. Наступне підтягування – це уже не знизу вверх повільне підтягування позитивне, а уже негативне повільне підтягування. Також ту ж саму кількість секунд. При таких підтягуваннях потрібно звертати увагу на те, як тіло себе почуває в розумінні балансу. Тобто не потрібно розшатувати тіло ні вліво, ні вправо, триматися рівно, намагатися не рухати локтями, хват тримати на одному місці. Тобто тут, в принципі, є багато нюансів, які дуже-дуже-дуже важливі, і їх потрібно знати для того, щоб взагалі могти зробити це тренування та такий підхід один і всі інші, і при цьому зробити якісно і прогресивно, не просто як-небудь, а дійсно, щоб відчути ефект. І для цього якраз треба відчувати таймінг. Для прикладу, якщо починати робити четвертий підхід чи будь-який інший, то при цьому починати робити підхід і закінчувати приблизно в таймінгу ідеально. Тобто у мене тут є в прикладі деякі підтягування чи віджимання, які не ідеально зроблені. Тобто, наприклад, якщо хотів зробити підтягування за хвилину, а вийшло зробити там за 45 секунд і не дотягував нормально, то тоді вже остання фаза негативного, для прикладу, підтягування повільного вже просто якби упав з турніка, не упав, але просто не зміг триматися далі. Тому, в принципі, тут кожна вправа так розділена, що по прогресії воно нормально. Тобто спочатку важче підтягування, важче віджимання, потім легше, легше. Останнє – це знизу вверх повільне віджимання від перекладини. Після цього потрібно відпочити від хвилини до 3-4 хвилин, краще, ніж 5 хвилин не відпочивати більше, і вже робити додаткові підходи віджимань на брусах. А це всього лише на два підходи.
Це тренування досить просте в порівнянні того, які є тренування повільні. Уже хто на каналі дивилися, слухали минулі відеосерії, то знаєте, що взагалі таке тренування робив більше 4 годин один раз. В середньому це було 2 години тренування з відпочинком, з усім, але це, в принципі, той час, який потрібен був для того, щоб зробити тренування. Тому майте собі на увазі, що це тренування робиться взагалі від старту такого простого, от як в даному прикладу, до дуже-дуже складного тренування. Тому це справді дійсно дієві тренування повільних вправ. До речі, потрібно зробити знизу вверх віджимання, для прикладу, 1 хвилину. Також, якщо це було як і на перекладині, так і на брусах потрібно робити. В принципі, на брусах можливо по часу зробити трошки більше, але в середньому десь так само. І після цього, не відпочиваючи, зразу зробити зверху вниз негативне повільне віджимання на брусах. Звичайно, що своєю технікою старатися в балансі тримати тіло, але якщо потрібно відпочити пару секунд після першого такого віджимання до другого, то відпочивайте. В принципі, все це тренування тут таке. Далі продовжується, нагадую, збір на банку для того, щоб назбирати $1000 і загрузити вам безплатно програми тренувань, тому посилання в описі. Нагадую, що збираємо більше $1000, трішки $1111 і загружаю безкоштовно для вас всіх програму тренувань в вільний доступ. А ще для підтримки українського контенту є посилання на Patreon. Всі посилання під відео.